Мої вітання глядачам мого відеоканалу і особливо палкі вітання тим глядачам мого відеоканалу, які знають мене особисто, знайомі зі мною в реальному житті. В цьому відео я хочу поділитися з вами досить цікавим, ексклюзивним і ефективним психологічним прийомом, який дозволить поставити вашого співрозмовника на місце у тих випадках, по-перше, коли це актуально, ну і по-друге, у тих випадках, коли співрозмовник так чи інакше возвелич, сам возвеличує себе і автоматично принижує таким чином вас або когось присутнього у вашій компанії. Наприклад, нам подекуди трапляється бувати свідками тих ситуацій, коли одна людина принижує іншу, таким чином возвеличує возвеличуючи себе за рахунок іншої людини. Також подекуди таким людям притаманно, притаманне прагнення володіння брендовими речами, ну, наприклад, остання модель айфону або якась брендова одеж, взуття, яка, ну, мета якої підкреслити нібито високий соціальний статус свого власника, хоча в більшості випадків такі речі куплені або за останні гроші, або в кредит. І не тому, що людина собі може дозволити володіння цими речами, а тому, що фундаментальна причина такої покупки – людина прагне вдавати з себе більше, аніж є насправді, і хоче підкреслити нібито високий свій соціальний статус. В психології існує такий дуже цікавий окремий розділ, така тема, як психологічне айкідо. Айкідо класичне як різновид бойових мистецтв. Особливість цього бойового мистецтва в тому, що енергія противника використовується проти нього самого ж. На цю тему присвячено досить гідні Книги, які можна знайти в інтернеті, у відкритому доступі. І я ці книги вивчав, опанував багато, багато прийомів. Але цей прийом, який я хочу зараз розповісти, це є мій, я б так сказав, кладучи руку на серце, це є мій авторський прийом, тому що, вивчаючи, цікавлячись років десь так двадцять психологією, я не зустрічав ні в, ні в книжках, ні в журналах, ні в інших відео других спеціалістів саме такого прикладу, як можна поставити на місце того співрозмовника, який сам себе возвеличує. Таке демонструє почуття власної важливості, дуже гіпертрофоване. Одним з прикладів таких ситуацій може бути та ситуація, коли співрозмовник, звертаючись до іншого або до вас, звертається по імені, але звертається по імені в зменшувальному варіанті. Ну, наприклад, Льошенька, Сереженька, Вітінька, там ще якось, кожен сам розуміє, що ім'я людини може мати зменшувальну таку форму. В деяких випадках це лагідне звернення до людини, яке, мета якого підкреслити, що таким чином людина демонструє до свого співрозмовника таке дуже-дуже ніжні почуття, ніжні, близькі почуття, як до, як до малої дитини. А в деяких випадках саме таке звернення до співрозмовника або до вас, мета його принизити вас і таким чином автоматично возвеличити самого себе. Свого часу я займався бойовими мистецтвами, не, не так багато, щоб міг сам це викладати це мистецтво, але мені запам'ятався дуже цікавий приклад нашого тренера, коли він розповідав, що така стійкість будь-якої системи, будь-якої системи, в тому числі людини, базується на тому, що ця стійкість, вона в певних рамках знаходиться. І якщо цю висунути, здвинути за, за межі цих рамок, то людина рухне, стійкість системи рухне. Ну, такий дуже, дуже простий приклад, коли В конфліктних ситуаціях люди, чоловіки, за рідким прикладом жінки, тягають друг друга там за петельки, так схватилися. Одна людина тягне іншу, а інша впирається і не дає потягнути. Отакий ось дуже простий приклад. І при цьому один тягне, інший впирається і не дає себе потягнути в тому напрямку, куди тягне його противник. І достатньо дати противнику те, чого він хоче в збільшеному, в збільшеній кількості, і людина, противник просто вийде за межі стійкості і впаде. Ну, наприклад, якщо противник тягне вас на себе, а ви впираєтесь, а в, в деяку мить ви не, не впираєтеся, наприклад, даєте йому повністю потягнути себе, і таким чином він падає на спину, а ви ще зверху його додавлюєте в такому падінні. Тобто даєте в збільшеному варіанті те, чого він сам випрашує. І ось на цьому прикладі я хочу показати, як можна поставити людину на місце в тій ситуації, коли людина сама себе возвеличує і автоматично принижує або вас, або когось присутнього у вашій компанії. Такі ситуації можуть бути в якихось постійних колективах, в школі, в дитячому садку, чи може навіть в інституті, це, це не суть важно. Якщо людина сама себе демонстративно возвеличує, і це вже стає неприйнятним для тієї людини, за рахунок якої інша себе возвеличує. Достатньо звернутися до такого, до такого великого чоловіка, до такої великої людини в варіанті імені в збільшеному. Ну, наприклад, ім'я Ігор можна звернутися до такого, до такого людини, яка демонструє таку поведінку, звернутися не Ігор, а Ігорище. Що ти хочеш показати своєю поведінкою? Тобто дати йому, він хоче себе возвеличити. Ну, показали Ігорище, ти щось хочеш мені показати? В тебе є якісь приховані прагнення, так скажи прямим текстом, що ти хочеш возвеличити себе. Тобто, звернувшись до людини в її імені, по імені, але в велич... в возвеличувальному вигляді, ну, наприклад, речі помідор і маленький помідорчик. І так, коли до людини звертаються в зменшувальному варіанті його імені, таким чином людину принижують. А якщо звернутися до людини по імені, але в збільшувальному варіанті, таким чином ви автоматично його возвеличите, можливо, в якійсь ситуації піднімете насміх, і потім, якщо він отримає більше, аніж в змозі втриматися як стійка система, він, його психологічна атака зазнає поразки. Важлива, важливе доповнення в цій ситуації те, що у цьому випадку протидія буде відбуватися на енергетичному рівні маніпура, маніпура, тобто чакра, яка серед іншого відповідальна за енергію життя, за авторитет. І якщо у вас ця чакра слабкіша за чакру вашого співрозмовника, скоріш за все, такий, такий прийом вам не вдасться ефективно провести. Але якщо ви рівні по потенціалу своєї енергетики, або якщо навіть ваш потенціал вищий, то це пройде дуже легко. Ось такий прийом. Мій, підкреслюю, авторський, мені не доводилося такого прикладу зустрічати в книжках, журналах чи будь-яких інших джерелах інформації. Користуйтеся, запам'ятайте, пишіть коментарі, якщо вам десь доводилося таке зустріти. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео на моєму каналі.